І так, я вийшла на подвір'я. Надіюся, що ви мене будете зараз добре чути, тому що звук трішки поганий по якості буде, так як падає зараз дощ. І я стою <laughs> в альтанці під накриттям. Хочу вам показати троянди, які я купила сьогодні. Купляла як кущові, то це ось ці сьогоднішні, які я взяла, і вони коштують 20 гривень за ось цей пакетик, якби фасований, але я відчуваю, що тут, бачу, рухається ще одна гілочка, і мені здається, що тут навіть дві, так, тут дві, а ні, три є, тут навіть три, але продала жінка за 20 гривень ось такий пучок. Як на мене, вони дуже гарної, як кажуть, якості. Надіюся, вони приймуться, вони, бачите, свіжо викопані. Зараз я фокус так навела і їх зрізали. Так, що це з моїм фокусом? Не розумію. Ну, я думаю, ви бачите, що тут є зріз. Також коріння вони є ось такого плану, вони трішки сухі, але коли я обрізала, то вони були в доброму стані. Тому, надіюся, вони приживуться. Тим більше, що це є кущові троянди. Ставлю картинку, які вони мають мати вигляд, які вони мають бути. Мають за висотою 25 см вирости, тому я буду їх садити в окремій ділянці, де в мене знаходиться на подвір'ї. Хотіла одне, але подумала, що буде так краще. Це є, не знаю, що за сорт. Мені сказали, що це розові троянди, і вони такі кущові, досить гарні мають бути, коли я їх висаджу. Тим більше їх тут багато, хоча купляла тільки якби 5 пакетиків, але відчувається, що тут три троянди із корінням. Тому вони гарно розростуться, дадуть такі бокові пагінці, і тим більше на одній гілочці ще дуже багато трояндів дрібних. Ось ці сорт казали, що це є, називається Лідія. Колір мають мати оранжевий, також червоний і, здається, білий. Ну, не знаю, це вже таке, <laughs> коротше, зробила, називається, купила те, що було, хоча продавець не знала. Жінки тої, яка привезла, продавала ось ці троянди, не було на місці, був інший продавець. Купляла теж по 20 гривень.
І, ну, в принципі, ну, все. Тут у мене є 12 штук. Є ось такі вже дуже такі вкорінені. Бачите, дуже грубі коріння мають, і також дуже багато таких різних пагінців попускало молоденьких. І я читала, що дуже добре купляти троянди, коли в них присутні багато молоденьких пагінців, тоді троянда краще засвоюється в ґрунті. А тим більше, ще скажу за ось ці кущові, коли ви будете купляти, то ось ці низькорослі, бордюрні, ще їх так називають, то вони краще приживаються в зимовий період, так як вони дуже малі. І ось в цьому вигляді вони, припавши на них сніг, то краще переносять морози. То, надіюся, буде так, як вона й казала. Ну, стосовно ось цих, то я буду висаджувати, мабуть, біля голубої ялинки. Зараз, правда, дощ падає. Я думала, що я сьогодні буду їх садити. Посаджу тільки ось ці кущові, тому що вони знаходяться ось на цій території, в цьому кусочку. І <laughs> мокра я не буду. Буду вам показувати або зачекаю трішки, щоб дощ <laughs> перестав падати. Ну, щоб краще вам показати, як воно все в мене відбувається. Я вам покажу зразок, як на цій маленькій ділянці буде гарно виглядати. Буде ось такі розові троянди низькорослі, і також ще будуть поєднані ось такими червоними. Вони мають бути, які я сьогодні буду висаджувати, будуть тільки розові попередні, які я показувала, тому я уявляю, що це буде дуже гарно. Можливо, з часом я захочу щось додати ще інше, можливо, якусь зелень, таку помпасну траву, де-не-де. Можливо, прийдеться якийсь корчик викопати, який я, можливо, щільно буде прилягати один до одного, то я його викопаю, і на те місце буде в мене рости якась така трава зелена, яка буде доповнювати саме ці квіти. Але зараз так як не хочу садити чогось додаткового, якоїсь зелені, тому що не знаю ще точно, який відтінок будуть мати ці троянди. А вже якщо вони приймуться, гарно перезимують цю зиму, то на наступний рік вони, надіюсь, покажуть всю свою красу. Можу вже тоді розвивати більше свою уяву та додати у цю клумбу гарні також декоративні рослини.
Відкрила, розпакувала всі ці троянди, які сьогодні прикупила. Вони в дуже гарному стані. Бачила відео, де корінці трішки обрізають, але цього я робити не буду, тому що ця жінка, вона вже постаралася і вона все позрізала і залишила тільки молоді, свіжі та ті корінці, які вони будуть гарно вже висаджуватися в землю, щоб прийнялися. І знаю, що мене багато дивляться домашні господарочки, які також люблять свій сад і люблять дуже бавитися з квітами. Я в цьому новачок і дуже була б рада, якщо ви трішки мене навчите свого досвіду, тому що цього в мене немає, тим більше в мене не було ніколи роботи із трояндами, не знаю, як з ними поводитися, що саме робити. У моєї подружки дуже багато різних видів троянд, також мені дуже подобаються, в неї дуже багато різних відтінків, дуже гарні. Багато порад також вона мені дала, які я візьму собі на замітку, але також не помішає, якщо хтось з іншої сторони мені теж запропонує якусь допомогу і порадить в такому розмноженні цих троянд і як краще їх висаджувати. Можливо, я чогось не знаю і не побачила цього в інтернеті в відео. Я коли купляю, наприклад, так сьогодні купила троянди, і мені казали, що потрібно замочити, перш ніж посадити, замочити в воді, а вже тоді їх садити в землю. Не знаю для чого. Я думаю, що це для того, аби вони набралися сили, щоб вони просто не всохли. І я так зробила. Ще можна вкорінювач вмочувати, але в мене цього не було, тому я це і не зробила. Підготовлюю свою маленьку ділянку, вона вже мені просто набридла, дивитися на неї просто немає сил. Я не знала, довго не знала, що я маю сюди висадити, багато порад мені давали. Я туї, перепрошую, юки ці посадила, і вони гарно тут росли, але мені збоку, коли відкриваєш хатні двері, і чогось не вистачає. Мені хочеться відкрити двері і побачити зразу, хочеться такої краси, яка буде зразу піднімати настрій. І я натрапила на Пінтересті одну картинку, Мені вона дуже сподобалася, там просто була ділянка і на ній росли такі низькорослі кущі. А також, коли я ходила по своєму місту, ходила по базарі, то якраз стояв ящик із цими трояндами, де писало кущові троянди по 20 гривень розпродаж. Я думаю, що за таку ціну 20 гривень дуже гарно <laughs> буде для мене, тому що зекономиться. На сайтах дуже багато вони коштують, буває і 100 гривень, і бувають навіть залежить від того, який їхній сорт. Тому я думаю, що все буде добре, вони гарно розмножаться, виростуть і будуть гарні давати квіти, якими я буду милуватися. Також хочеться і в будинку мати свіжі, гарні запашні троянди. Тому я буду зараз забирати ці юки, буду їх пересаджувати в інше місце, а на цьому будуть у мене рости троянди, буду робити такий невеличкий розарій. А взагалі ідей було чимало. Я думала, що я на цій ділянці буду висаджувати гортензії, такі грубі шапки, які ростуть такими великими, і вони кущі робляться пишні. Але я уявила, стоячи біля цієї ділянки, коли вони розростуться, то вони будуть трішки згинатися. Ну, чогось воно мені не дуже запало до душі. Гортензії я буду купляти, але висаджувати будеться на іншій ділянці. Тому мені здається, що саме такий вид гортензії не підходив би сюди, хоча, можливо, я помиляюся. Але якщо я висаджу ці троянди кущові, які будуть мати 25 см, то вони краще будуть виглядати, не будуть закривати всю ділянку подвір'ї, буде гарно виглядати, коли відкриваєш двері, зразу бачиш кольорову красу. І також ти можеш просто сісти, ще зробити таку невеличку лавочку біля стіни. І з часом можна зробити ще фасад хати, тому я думаю, що час покаже, і коли доробити всі роботи до кінця, буде гарно все виглядати, приємно і все буде чисто. Теж мені ще після цих всіх робіт потрібно буде вимити бруківку кершером. Ну, надіюся, сніг не випаде дуже скоро, хоча по погоді не передають ще, то <laughs> це дуже добре. І надіюся, що якраз за той час, коли ще тепло зараз, плюс 14, навіть на днях було плюс 18, то вони гарно ще пустять корінчики і теж вони приживуться дуже добре, перенесуть зиму.
Я купила агроволокно вже давніше, я вам показувала, що взяла, ви мені рекомендували і питали, чи я буду покривати цим волокном ту ділянку, де в мене вже є газонка засіяна. Я так ще і не зробила цього, тому що ту ділянку із кущами, чесно, чогось воно мені не вистачає, не подобається те, що я зробила. І я це все залишила. Мабуть, що прийдеться трішки попрацювати, пофантазувати над ідеями, як краще зробити. Можливо, докупляться вже такі кущі дорослі, які мають по кілька років, щоб хочеться, щоб вони вже були трішки більші, а не те, що зараз вони в мене є. Хоча не скажу, що вони дуже низенькі, одне єдине можжевільник, він дуже при землі, його взагалі не видно. Можливо, я ще його і пересаджу кудись далі. Ну, одним словом, я буду бачити, але я дуже рада, що я роблю ось цю ділянку, вона вже в мене буде так з такою галочкою жирненькою, що я нарешті оприділилася із цим. І я дуже-дуже задоволена собою, що я нарешті придумала, що я буду тут висаджувати і що мене буде радувати і надасть мені великого приємного задоволення. Я вам, мабуть, в іншому відео покажу, як все це вийшло, тому що ще будеться покривати іншим матеріалом поверху цього агроволокна. А що саме, то вже, мабуть, в іншому відео я вам це і покажу, який результат получився. Я, як бачите, перший раз працюю із цим волокном, тому я пробувала спочатку перетягувати троянди через волокно, але трішки не вийшло, тому що троянди колючі, і мені краще, коли я заверну саме волокно, і вже ось таким чином я прокладаю саме у троянди. Але я роблю трішки так, трішки так, і, в принципі, в мене все виходить. Тому маю <laughs> те, що маю зараз. На даний момент я дуже задоволена і навіть скажучи наперед, тому що озвучую відео вже трішки пізніше, як цей день, тому я відкриваю двері вхідні і вже уявляю, як гарно воно буде все в мене виглядати, коли ще доробиться інша та ділянка, одна і інша, де виноградник, буде все зелене, буде голуба ялинка, а з роками вона ще й виросте, буде пишна і дуже гарно буде все виглядати. Я дуже задоволена. Правда, ще треба попрацювати чимало, тому що потрібно землю вивести. Ой, роботи на наступний рік дуже багато і дуже добре. Я надіюся, що вам також це все буде цікаво, можливо, ви собі візьмете на замітку.
Тут виставила я голубу ялинку, вона буде в мене ось так тут по центрі, тому що сюди вона така пишна велика росте, коли її постійно стригти, а ось тут полоска буде, це буде газонка, і так вона буде так по бруківці сюди так все йти зелене, а вже від цієї ялини воно так трішки далі піде, і я хочу зробити таким невеличким півколом, якраз висадити саме ці троянди. Я буду ще докупляти, щоб тут не пустувало місце, а посадити, напевно, вже такі більш високі троянди. Буду бачити, може ще тут посередині буде такий великий кущ гарної гортензії. А ще я пошукаю картинку, зараз з Пінтересу вам ставлю, більш-менш приблизно, як би я хотіла оформити хоча б ось цю частинку. Не хочу забивати повністю ось цю всю, тому що при в'їзді, коли будемо заїжджати, хочеться здалека бачити вже красиву картинку, щоб були квіти, і на подвір'ї зразу відчувався аромат приємний, тому, можливо, я туди далі, тому що ця сторона в нас паркан буде зашиватися бляхою того ж відтінку, що буде у нас спереду. Можливо, там ще докуплю гортензії, або, ну, буду бачити. Зараз я вам скину ту картинку приблизно, яке воно має бути в уяві моїй. Ну, в принципі, у мене зараз усе. Ще покажу покупки, які я придбала для дому.
Розпочну вам показувати, напевно, <laughs> вже з такого самого прекрасного, хоча кожен із цих товарів вартий своєї уваги, тому що такі товари, вони дійсно будуть мені ставати в нагоді і також милувати моє око, і не тільки. Також хочеться користуватися тими предметами, які будуть гарні в побуті, гарно виглядати і також будуть комбіновані із тими предметами, які зараз у мене є в наявності в будинку. Тому такі товари я придбала для кухні. Розпочну із ось цієї дерев'яної підставки для свічки. Це такий підсвічник дерев'яний, він вироблений із дуба, натуральне дерево. За ним потрібен певний догляд, який саме я вам покажу, яким я користуюся для ось таких дерев'яних виробів. Що саме використовую, це буде в інших відео. Цей підсвічник мені дуже сподобався, він ось такої форми, дуже приємний, відтінок має. І також, якби було ще декілька, то я б з задоволенням взяла, але був тільки один, тому За нього я заплатила тільки 22 гривня. Якщо я побачу ще, то обов'язково його візьму. Дуже подобається і дійсно дуже гарний і вартий своєї уваги. І також для гарного використання в домашніх умовах для декору. В кухні, я думаю, буде приємно, коли поставити на робоче своє місце, свою поверхню, де я завжди готую, і запалити ароматизовану свічку і милуватися приємним також запахом і готовкою їжі. Наступне теж це у нас іде ароматизована свічка, і погляньте, в якій вона баночці стеклянній. В неї ось така кришечка у вигляді купола, має дуже гарну таку оправу. Як бачите, дуже гарно, як кажуть, світиться ось це скло, дуже цікаве. І має ось такі зубки, які вставляються і просто вони не прокручуються. Кришка дуже цікава, і коли ця свічка вигорить, я використаю її, то буду мати таку баночку, яку буду використовувати для прикрас своїх біля свого ліжка у спальні. Ця свічка має дуже приємний аромат, ніжний. Не можу сказати, що це саме за аромат, але дуже приємний запах, і коли відкриваєш кришку, зразу наповнюється кімната приємним ароматом. Мені вона дуже сподобалася, коштує вона 74 гривня. Цікава, і брала я таку свічку тільки за рахунок ось цієї баночки. Тому буду бачити ще, візьму собі в набірчик, але якщо буде трішки більше, ось ця така невеликої форми, але дуже цікава. Мені вона сподобалася. Буду з превеликим задоволенням використовувати у своєму побуті. Ось ця щітка, яку я взяла для миття раковини, також для кастрюль чистити, також для плити газової. Вона має ось таку бамбукову ручку дерев'яну, це натуральне дерево, натуральний бамбук. І також це йде пластик, називається поліпропілен. І дуже гарне поєднання відтінків, чорний із деревом. Також сама щіточка, вона така трішки жорстка, але це добре, тому що вона йде для чищення. Мені вона дуже сподобалася. Вона приблизно близько 40 гривень коштує, тому я буду теж з задоволенням використовувати її і не буду пошкоджувати свої руки у цьому прибиранні чи митті.
Наступне, що я хочу показати вам, це ось це горнятко. Воно скляне, але, на жаль, воно має дефект і неприємний дефект. Коли я привезла її додому, почала оглядати і хотіла вже навіть спробувати зробити какао, дуже гарне виставити відео, але, на жаль, дефект стався такий, що я побачила, тут є ось така тріщина, і вона по всьому дну. Тому я чек зберегла, надіюся, що я зможу повернути не кошти, але це горнятко і хочу обміняти на таке ж саме, тільки <laughs> вже без дефектів. Воно дуже гарне, має гарну оправу. Також ось цій кружці дуже гарна ось ця янтарно-гаряча ручка. Вона має такий дуже приємний ніжний колір, дуже гарно переливається, коли падає світло, бачите. Дуже вона мені сподобалася і дуже прикро, що так вийшло, тому що вона була дуже добре запакована, я взяла її, і, правда, я не оглядала. Але потрібно це робити при будь-якій покупці, не потрібно, як кажуть, <laughs> щоб швидко купляти, взяв і не подивився. Потрібно оглядати цей товар. Надіюся, вони мені обміняють на ту ж саму кружку, якщо буде. Дуже жалко. Але маємо ж те, що маємо. Ось це горнятко, воно мені дуже сподобалося. Це нержавіюча сталь, жовтий колір, насичений жовто-гарячий колір. Тут показує на камеру, що це салатовий, але ні, це жовтий колір. Має ось таку пластикову, але це пластик дуже міцний, кришку. І має ось такий, правильно називати сифон. Він ось так висувається, є горлишко, через яке можна пити. І також воно ось так закривається. Воно все дуже щільно прилягає, нічого не ходить. Дуже, надіюся, довго прослужить. Також ось ця кришка, вона знімна, її можна зняти. Ось так. І ємкість у ній, ну, я не мірила, але, здається, пів літри тут може вміститися, треба спробувати. Також кришка, вона має ось таку, це не силікону, але резинову вставку, яка за рахунок цього і щільно ось так прилягає.
Мені вона дуже сподобалася, правда, ось це горнятко не з дешевих, я за неї заплатила 300 гривень, але вона пригодиться у зарашній зимовий час, коли настане зима. Хочеться зробити гарячого какао чи будь-якого гарячого напитку, чаю і вийти просто на подвір'я, походити, подивитися і попити з такого горнятка, чогось тепленького. Тому мені вона дуже сподобалася. Наступна моя покупка – це ось ця ваза. Я на неї дуже довго дивилася, не могла наважитися її купити. В неї оправа ось така теж дуже цікава, вона гарно виглядає і має незвичну форму. Я думаю, що квіти у цій вазі будуть дуже гарно поєднуватися із білим, так як в мене тут стіна біла, тут іде в мене перламутр, то буде гарне поєднання. Також ваза мені сподобалася і привернула до себе увагу тим, що вона має теж такий дуже гарний янтарний відтінок. Вона дуже гарно, коли на неї падають промінчики сонця, то гарно переливається сам ось цей колір. Мені вона тим припала до душі. Також був відтінок білий, прозорий, але хотілося чогось такого, щоб розбавити ось цей декор, який у мене є на стінах, є присутній в кухні, чимось ось такого плану. Тому я дуже задоволена. Ну і не менш, яка потрібна річ у моєму будинку, ось така щіточка з такою маленькою лопаточкою. Вона мені буде слугувати для прибирання, тому що є деякі окремі ділянки, куди я не можу залізти пилососом, тому ось ця щіточка мені стане в пригоді. Вона знімна. Також ручка – це є натуральне дерево, це натуральний бамбук. Має ось такі не дуже жорсткі волокна, вони м'які, не будуть пошкоджувати меблі, над якими буду робити цей порядок. Тому теж лопатка вона з твердого пластика. Це, зараз скажу, що це саме є. Це є поліпропілен теж і бамбук. Мені вона так сподобалася і компактна, що можна використовувати не тільки для прибирання, а просто повісити за цю ручку ось такий шнурок, і буде така декоративний елемент декору у кухні. Правда, ну, я його так використовувати не буду, але, можливо, побачу. Десь я туди <laughs> десь я її вставлю, цю лопаточку. Вона мені коштувала близько 50 гривень, тому я думаю, що ціна за таку річ приємна і дуже цікава. Біле, бамбук, дерево. Гарне поєднання, тому я дуже задоволена цими своїми покупками на сьогодні. Буду з вами прощатися ненадовго. Надіюся, що вам це відео дуже сподобалося. Ви мене підтримаєте, підпишетесь на мій канал, коментуєте і ставите свої вподобання. Ми зустрінемося в новому, ще цікавому відео. Буду показувати вам наші зміни, ще також на подвір'ї, що відбувається, тому що зміни відбулися і згодом я вам все покажу. Дякую вам за вашу підтримку.